Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Я дуже радий те, що ми можемо бути сьогодні в гостях в церкві Благодать. Для нас це особлива радість, по-особливому приємно. І хотілося б дякувати, дякувати за те, що ви молитесь, за те, що ви підтримуєте нас, те, що завдяки вашій підтримці, молитовній і іншій підтримці, ми сьогодні маємо можливість служити і допомагати людям. По-особливому хочеться дякувати те, що церква Благодать, вона залишила відбиток в моєму житті як церква, яка думає про інших. І скажу, для мене це натхнення велике, те, що церква, тоді церква, коли вона, коли вона йде в суспільство і думає про суспільство. Ми приїхали до вас з Тернопільщини. І ви знаєте, для того, щоб нам сьогодні до вас приїхати, дорога в нас, ну, порівняно була легкою, але я вам скажу відверто, сьогодні був це вже третій автобус. Вчора один змінився, сьогодні один зламався зранку, і третій автобус мав приїхати, ну, вже заміна була третій автобус. Нам було сьогодні трошки складно до вас приїхати, і ми розуміємо, хто робить ці всі перешкоди. Нещодавно ми були з групою підлітків в Карпатах, відпочивали, проводили прекрасний час. Я вам скажу, друзі, ще стільки поломок автомобілів ми, ну, не переживали за один раз. Але ми знаємо, друзі, завдяки кому це все відбувається і хто не зацікавлений в тому, щоб люди чули сьогодні істину, щоб вони сьогодні не чули Слово Боже. Тому я дуже просив би вас, щоб ми зараз піднялися і помолилися. І помолилися по-особливому за Тернопільщину, за те, щоб на Тернопільщині були люди, які прагнуть Слова Господнього, які відкриті до Слова і готові розкаюватись в своїх гріхах. Молимось. Бог наш, ми славимо Тебе за те, що Ти Бог живий, і Ти прагнеш, щоб люди на Рівненщині, на Тернопільщині, вони шукали і прагнули Тебе всім серцем своїм. Ми молимо Тебе за це, Господи, і дуже просимо, і дуже благаємо за те, щоб Тернопільщина по-особливому відкрилася до Євангелія, до Слова, до істини, до правди. Благаю за те, щоб на Тернопільщині було багато людей, які щиро шукають Тебе і щиро хочуть йти за Тобою вслід. Ми дуже просимо, благослови, і також дуже просимо, постав свій захист над нами і захищай від всяких злих нападків. Все це просимо в Твоє ім'я і для Твоєї слави. Амінь. Сідайте. Я не знаю, чи, можливо, вам подобаються питання відверті і дуже прямі, але в моєму житті доводиться часто мені задавати прямі питання, або хтось мені задає запитання. Одного разу трапилась така історія, коли я зустрівся з молодим християнином, принаймні людиною, яка називає себе християнином. Дивлячись йому прямо в очі, я йому задав одне цікаве запитання. І задав наступне. Чи радий ти, що ти християнин?
Чи радієш ти з того, що ти йдеш за Христом? Чи радий ти, що ти християнин? На жаль, на досить просте запитання я почув негативну відповідь. Він сказав ні. Я не радий, що я християнин. Я його запитав, можливо, тебе і не радує твоє життя, і так, як ти йдеш за Христом? Да, мене це також не радує. Не маю радості в своєму житті, не маю спраги по Біблії, не маю спраги в молитві. Просто не маю по цьому спраги. Я не шукаю цього і не хочу за цим іти. В мене немає радості. Спробуйте зараз подумати про себе. Якби вам, дивлячись в очі, сам Ісус Христос, Він вам задав ось це запитання. Чи радий ти, що ти себе називаєш християнином? Чи радієш ти від цього, що твоя душа спасенна? Чи радієш ти від того, що ти йдеш вслід за мною? Чи радий ти, що ти християнин? Отож, друзі, ми будемо сьогодні говорити з вами про те, як навчитися християнам ставати радісними. І від чого залежить наша радість. Як віднайти цю радість в Ісусі Христі? Послання до Филип'ян, послання, яке характеризують і описують як посланням радості. Хоча, дивлячись на контекст цього послання, ми розуміємо те, що апостол Павло, він пише його з ув'язнення. Він пише його з надзвичайно складних умов. Він пише тоді, коли він не доїдає. Він пише тоді, коли за ним дивляться сторожі. Він пише тоді, коли йому важко спати, тому що немає комфортного ліжка і немає ортопедичного матрасу. Він спить і не накривається теплим одіялом, і в нього в камері немає плазми, він не користується айфоном, в нього немає інтернету. Він обмежений повністю, він обмежений фізично, в часі, в грошах, в здоров'ї, він повністю обмежений. Він у в'язниці за Ісуса Христа. Но при цьому всьому послання до Филип'ян, воно називається по-особливому посланням радості. А тепер уявіть собі складну картину, коли сам апостол Павло, будучи у в'язниці, із в'язниці з важких умов, він пише до церкви, яка знаходиться в свободі, і він їм пише і каже: радійте, без перестанку радійте, завжди радійте, радійте. Отож, що для цього, друзі, треба зробити, для того, щоб відчути радість християнського життя? Перше місце, друзі, про яке ми будемо читати і будемо роздумувати. Филип'янам, перший розділ, двадцять перший вірш. Написано.
Відомий для багатьох з нас вірш. Бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. Бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. Отож, друзі, коли ми читаємо з вами цей текст, ми думаємо, чого ж то так апостол Павло, він зауважує і каже, бо для мене життя то Христос, а смерть всього-навсього надбання. В якому контексті відбуваються ось ці слова? В якому контексті апостол Павло про це говорить? Давайте ми разом з вами зачитаємо з дванадцятого вірша першого розділу і до двадцять першого. Про що говорить апостол Павло? «Бажаю ж я, браття, щоб відали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії, бо у всій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли та ще більше відважились Слово Боже звіщати безстрашно. Одні, правда, через заздрощі та колотнечу, другі ж із доброї волі Христа проповідують, а інші з любові, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелія. А інші через підступ звіщають Христа нещиро, думаючи, що додадуть тягаря до кайданів моїх. Але що ж? У всякому разі, чи облудно, чи щиро, Христос проповідується, а тим я радію, та й буду радіти. Бо знаю, що це було, що це буде мені на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа, через чекання і надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений, але цілою сміливістю, як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. Коли ми читаємо цей уривок, друзі, ми бачимо те, що апостол Павло, він радіє. Він радіє, не дивлячись на те, що серед християн з'явилось досить багато гнилих людей, які також асоціюють себе і називають в лапках християнами. Вони навіть говорять правильні слова, і вони навіть по-християнськи вітаються, і вони все правильно себе поводять. Но коли ми дивимося в цей текст, ми бачимо, що ці люди, вони щось роблять лукаве і неприємне, і вони роблять ще болячіше апостолу Павлу у в'язниці. Ще більшу біль вони хочуть принести, друзі, і вони це роблять свідомо. Вони хочуть зробити боляче Павлу. Але Павло дивиться на це все і каже, все рівно, так чи інакше, я радію, що звеличений буде хто? Ісус Христос. Я радію тим, що буде звеличений один, не апостол Павло, не ім'я якогось святого прекрасного чоловіка, якого звали апостол Павло, абсолютно ні. Буде звеличений один, кому належить слава. Це Ісус. І більше ніхто. І я буду цьому радіти. Найбільшою радістю для мене це є Ісус. Отож, друзі, перший важливий принцип. Зроби Христа головним в своєму житті. Зроби Христа головним в своєму житті. І коли ми читаємо з вами послання до Филип'ян, ми бачимо, друзі, що радість – то вибір.
Радість – то вибір. Ми можемо сьогодні людям казати, ну, від гріха не можна радіти. Друзі, неправда. Від гріха також радіють. Від гріха також певний проміжок часу отримують насолоду. Радіють люди від зла, коли чинять зло, вони також радіють. Сьогодні люди, вони радіють від того, що вживають нецензурні слова. Сьогодні вони сміються від того, що вживають нецензурні анекдоти. Вони радіють від цього. Апостол Павло, він говорить, що радість, друзі, це вибір. Якщо ти хочеш радіти як християнин, зроби Христа в своєму житті найголовнішим. Найголовнішим в своєму житті. Найбільша цінність апостола Павла – Ісус. А все інше для нього смерть. Його здоров'я, воно вже вмерло. Його гроші, воно вмерло. Можливо, він мав план на будівництво якогось прекрасного трьохповерхового будинку, котеджу. Ці плани теж вмерли, бо для нього Христос – то життя. Можливо, він мріяв придбати шикарний автомобіль, але для нього шикарний автомобіль теж став смерть. Але Христос став для нього самим головним. І тут дуже важливо, друзі, зрозуміти, що для апостола Павла Христос – це номер один, це не додаток в його житті, це номер один. Або Христос, або ніхто. Або за Христом, або не за ким. Апостол Павло всеціло іде за ним, і він розуміє, що найбільша цінність – це не духовний дар, який мав апостол Павло, це не його авторитет, це не щось інше, так як він міг би вплинути на церкви в тогочасні. Апостол Павло, він розуміє, найбільша цінність – це те, що буде прославлений Христос. Навіть якщо Павло буде ув'язнений, буде там знищений, і про нього ніхто ніколи не почує. Саме головний для нього Ісус. Пророк Авакум, він говорив особливі слова, коли казав, можливо, не вродить якесь дерево, можливо, не буде прибутку в моєму житті, можливо, ще чогось не буде, но буду радіти Господом, тому що Господь для мене найбільша цінність, найбільша радість. Христа зробити, друзі, найбільшою цінністю. Христа зробити номером один. Найбільше, що нам в цьому може перешкоджати, це те, що ми думаємо, що чим старші ми стаємо, тим стаємо ми духовніші. Чим більше років ми називаємо себе християнами, тим ми все більше і більше набираємося правильних цінностей, друзі. Це також неправда. Христа треба вибирати головним кожного дня. Кожного дня Христа робити головним в своєму житті. Історія в першій книзі царів, в двадцять першому розділі, вона говорить про дорослого чоловіка, царя, людину, яка впливала на цілу державу. Послухайте, як він себе поводить. Історія з книги царів, двадцять перший розділ, з першого по четвертий вірш. І сталося по цих пригодах таке.
У ізраїлянина Навота, що в Ізраїлі, був виноградник при палаті Ахава, самарійського царя. І говорив Ахав до Навота, кажучи: дай мені свого виноградника, і він буде мені за яринного города, бо він близький до мого дому, а я дам тобі замість нього виноградника ліпшого від нього. Якщо це добре в очах твоїх, я дам тобі срібла ціну його. І сказав Навот до Ахава: заборонено мені від Господа, щоб я тобі спадщину моїх батьків передав. І війшов Ахав додому свого. Послухайте далі. Дорослий чоловік, цар, людина впливова. Він приходить до свого, до свого дому, незадоволений, гнівливий. Через те слово, яке говорив йому ізраїлянин Навот, бо той сказав: не дам тобі спадщини батьків моїх. І ліг він на ліжку своїм, відвернув своє обличчя і не їв хліба. І дуже часто, знаєте, що ми можемо сказати? Він повів себе як підліток, як капризний хлопчик. Він не отримав свого, і що він робить? Приходить додому, незадоволений, гнівається, ліг на бік, відвернувся і хникає. Я не отримав те, чого я хотів. Якщо ви, друзі, хочете сьогодні перевірити себе, чи Христос для вас найбільша радість, подумайте, від чого ви її втрачаєте. Коли ви останній раз плакали те, що пропустили один день читання Біблії? Коли ви останній раз плакали від того, що сьогодні не чули Бога? Коли ви останній раз плакали, що не покорилися Богові і не пішли за Ним, і не зробили те, що Бог вам сказав? Коли ми останній раз, друзі, про це плакали? Коли я був в одному християнському таборі, дивився за одним хлопчиком, який плакав, тому що тата біля нього не було. І я дивлюсь на нього і думаю, я теж хотів би бути таким самим. Я так само хотів би переживати ось цей момент, коли я з татом своїм чуть-чуть розлучився, я зразу плачу, я зразу хочу йти до Біблії, я зразу хочу читати і насолоджуватися Словом. Тому що для мене Христос – це найбільша радість, і бути в спільноті з Ним – це саме прекрасне, що може бути. Це саме прекрасне. Навіть не служіння, навіть не покаяння рідних і близьких, не врятування шлюбу, не здоров'я, не зцілення, не чудеса, не ще щось. Христос самий головний. Дослідіть Євангелію, друзі, і ви побачите. Ті, хто ставив в своєму житті чудо на перше місце, друзі, вони не пішли за Христом. Апостол Петро, він сказав про те, що на російській мові так, глаголи вічної жизни. В кого? У Христа. І тому він не залишив. Учні пішли за істиною, за Ісусом, а не за чудесами, друзі. І це дуже важливо, зробити Христа найбільшою цінністю. І тоді не страшні розчарування. Тоді не страшно, коли тебе принизили, коли тебе не помітили, коли тебе не побачили. Тобі не страшно, ти вільний від цих речей. Ти абсолютно вільний. Друга дуже важлива, друзі, річ, що нам треба для того, щоб радіти як християнам, нам потрібно мислити як слуги. Нам потрібно мислити як слуги.
Другий розділ, п'ятий вірш послання до Филип'ян. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Апостол Павло, він зауважує і каже, ви маєте мислити так само, як мислить хто? Як Ісус Христос. Ви маєте мислити так, як мислить Ісус Христос. Як мислив Ісус Христос? Ви перечитаєте другий розділ до Филип'ян, і ви побачите, Він себе умалив, Він себе впокорив, Він не вважав себе чимось великим. Він мислив як слуга. Своїм учням, друзі, Він мив ноги, людей зціляв. Він мислив як слуга. І тому, якщо ми хочемо сьогодні, друзі, навчитися радіти і служити, і радіти християнству, сьогодні треба зрозуміти, навчися мислити як слуга. Ніколи не мисли як директор. Ніколи не мисли, що ти самий головний на цій планеті Земля, і вся планета Земля навколо тебе має обертатись. Ти будеш нещасним. Якщо ти в своєму шлюбі почнеш мислити про те, що ти цар, ти головний, і поки ти приходиш в квартиру, додому приходиш, за три метри діти і дружина, вони прибігають перед тобою, кажуть «пресвятий» і падають і перед тобою кланяються. Бо ти ж видатна особистість. Ти центр квартири, все навколо тебе обертається. Кухня, холодильник, дружина, діти, все навколо тебе. Коли ти думаєш про свій шлюб, що тебе жінка повинна слухатись з першого разу, даруйте як пес, ти нещасний чоловік. Коли ти думаєш про те, що діти тебе мають хвалити і казати «Ого, тато наш тато», і діти тебе також мають слухатися, ніби вони всі дресировані. Друзі, такого не буде. Сьогодні, коли ти приходиш додому, ти маєш почати мислити як слуга. Кому я маю послужити? Кому я маю послужити? Ви знаєте, коли ми читаємо з вами Євангелію, друзі, друзі, і дивимося голлівудські фільми про Ісуса Христа, ми повинні зрозуміти, що різниця між цими двома речами дуже велика. Коли ми дивимося з вами голлівудський фільм про Ісуса, ми бачимо, як всі люди до Нього чемно підходять і кажуть «Ісус зціли, Ісус поможи, Ісус скажи» і так далі. Всі в черзі, всі чемно стоять. Я думаю, друзі, так не відбувалося. Коли ми читаємо Євангелію, ми бачимо те, що люди до Христа продиралися через натовп, люди до Нього кричали. Христос настільки був зайнятий, друзі, те, що Він навіть не мав часу пообідати. До Нього настільки хотіли пролізти, друзі, що розбирали навіть дах будинку, щоб до Христа потрапити. І при цьому всьому, друзі, Христос, Він не був розчарований те, що так до Нього багато людей йдуть. Він цьому радів, те, що Він має можливість послужити багатьом людям. Друзі, а давайте щиро відверте запитання. А що ви робите, коли до вас в двері деруться люди? На домашню групу, на чай, а можливо щось серйозніше, на вареники. Що ви робите? Ви прагнете цим людям послужити і сказати, слава Богу, це для мене така честь, брат дорогий, тебе угостить варениками, це щось прекрасне.
Це щось прекрасне. Мислити як слуга, друзі. Мислити як слуга. І тут, друзі, ми повинні зрозуміти одну дуже важливу річ. Сьогодні люди, вони діляться на дві категорії. Люди-споживачі і ті люди, які віддають і роблять інших щасливими. Люди-споживачі і ті, хто роблять людей інших щасливими. Одного разу, я пам'ятаю, коли до мене прийшла в гості хандра. Прийшло у мене день народження. Я сижу і думаю, ох, як мало людей до мене подзвонило. Як мало мене людей з днем народження привітало. Я не так давно поїхав з Благодаті, а чого так мало? І потім я сижу і думаю, таке враження, як хандра все ближче і ближче до мене підходить, ближче, ближче, і починає мене ніжно-ніжно обіймати, все глибше і глибше, і я втрачаю все більше і більше настрій. А потім до мене приходить думка, а чому ти вибираєш хандру? Ну нащо ти вибираєш хандрить? Ну навіщо? Вибери радіть, почни мислити, кого ти привітав. Можливо, комусь подзвони, когось привітай, когось підбадьор, когось надихни. Почни думати, для кого ти станеш корисним. І коли я почав так думати, друзі, нічого окультного, хандра пішла. Коли ти починаєш думати про те, як допомогти іншим людям, ти починаєш ставати щасливим. Ти починаєш бути щасливим. Одного сільського голову Львівської області, він став євангельським християнином. І цього сільського голову якось запитують, каже, що вам зробили? Що вам зробила та секта, що ви продали свою віру? Чим, каже, купили? Секонд-хендом чи ще чимось? Чим вас купили? Сільський голова подивився на них і каже, знаєте, не купили, а завоювали любов'ю. Чуєте? Завоювали любов'ю. Коли ми, друзі, говоримо про Ісуса Христа, це означає мислити як слуга. Ми хочемо завоювати людей. Ми хочемо йти до, до світу, до людей, які потребують. Друзі, нам треба полюбити їх. Безкорисливо. Мислити як слуга, друзі. І третя, остання річ, дуже важлива для того, щоб навчитися радіти як християнину. Вчитися цього. Третя дуже важлива річ, друзі, вчитися цього. Филип'янам четвертий розділ, одинадцятий дванадцятий вірш, сказано наступне. чотири, одинадцять, дванадцять. «Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в покоренні, умію бути і в достатку. Я привчився до всього і усім насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі».
Апостол Павло, друзі, нам відкриває прекрасну істину. Якщо ти людина, можливо, меланхолік, або ти людина, яка дуже часто зациклюєшся на якихось негативних речах, дрібницях, ну зазвичай це меланхоліки роблять, ти думаєш завжди про негатив, ти невдячний, ти не навчився дякувати іншим людям, ти можеш змінитися, ти можеш стати іншим. Починай думати про хороші речі. Починай думати про приємні речі. Ти хочеш навчитися бути вдячний своїй дружині, почни думати. І, можливо, навіть треба, запиши десять речей, чим прекрасна твоя дружина, і ти навчишся бути їй вдячним. Цього реально навчитися, друзі. Цього реально навчитися. Якщо ви хочете навчитися радості з послання до Филип'ян, рекомендую мінімум п'ять разів його перечитати. І спробуйте відмітити там, де вірші говорять про радість. Цього реально навчитися. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, коли Він вів за собою учнів, спочатку учні вони раділи тим, що були в масі, в натовпі. Вони бачили, як за Христом ідуть тисячі людей. Вони цим раділи. Але це не була ознака їхнього росту духовного. Прийшов час, коли Христос пішов, вони залишились, вони почали проповідувати Євангелію. Їх почали за це бити і ув'язнювати. Но при цьому всьому, знаєте, що вони робили? Раділи. Їх б'ють за ім'я Христове, а вони радіють. Оце, друзі, духовний ріст. Не змінювати обставини навколо нас, не змінювати обставини, друзі, а змінювати своє серце і радіти. І цього реально навчитися, друзі. Реально навчитися. Ми зустрілися з однією сім'єю, де чоловік, він повністю здоровий, а дружина, вона має інвалідність і досить серйозну. Після того, як вони потрапили в аварію, вона зламала хребет, тому що рятувала свою дитину, коли автомобіль крутило, кидало в кювет. Вона залишилась інвалідом. Півтора роки дуже серйозної і важкої реабілітації. Вона довго не могла зрозуміти, що відбувається в її житті і чому Бог це допустив. Але з часом прийшло розуміння, що Бог це допустив, того, що конкретно має ціль, що їм тепер треба служити таким самим людям. І вони почали служити. І ви знаєте, що саме цікаве, коли я зустрів цих людей, чоловіка і жінку, вони сіяють. Вона на інвалідному візку, і ти думаєш, людина обмежена, людина, яка не має можливості бігати, рухатись, людина обмежена в своєму житті. Але коли ти дивишся в її очі, ти бачиш радість. Ти бачиш радість. Пізніше вони розповідають про те, як вони проводили табір. І табір для солдатів із зони АТО, які мають певні також травми. І свідоцтво з цього табору, одне прекрасне свідоцтво, друзі, яке показує те, що радості можна навчитися. Солдат один, він каже, у мене після травми, поранення була одна недіюча рука. І коли я дивився на вас, на ось цю жінку, яка радісна в Христі, і з радістю, будучи на інвалідному візку, служить іншим. Він каже, я зрозумів про те, що те, що одна рука не працює, це не так і страшно. Можна і жити. Життя на цьому не закінчилося. Можна думати про майбутнє.
Мислення цього солдата, воно змінилося. Тепер він почав думати, що життя є, і далі можна жити. Отож, радості, друзі, можна навчитися. Радості можна навчитися, друзі. Можна навчитися від того, дивлячись на Христа і захоплюючись Ним. Чим Він радів? Від чого Він радів? Я коли думаю, якби сьогодні Христос, Він пішов би зі мною на базар, і проходячи біз-, біля різних ларьочків, кіосків, що б Він сказав би? Так як я казав би, ох, яка дорога гречка, о, яка дорога олія. Він би так само роптав би, він так само був би незадоволеними дорогами, він би так само був би незадоволений владою, він би так само був би незадоволений, як я. Думаю, ні. Якщо ти хочеш швидко вчитися, бери приклад з Ісуса Христа, практикуй Його звички і змінюйся. Четвертий розділ, четвертий вірш. Радійте в Господі завсіди. І знову вам кажу, радійте. Дуже важливо, друзі, зрозуміти те, що радість – це рішення. Бути радісним – це реально. Але тоді, коли ти зробиш Христа номером один в своєму житті, тоді, коли ти почнеш мислити не як паразит, а почнеш мислити як той, хто має служити іншим, коли ти почнеш вчитися з Писання, практикувати конкретні звички над зміною свого характеру. Амінь. Давайте ми помолимось. Христос, ми стоїмо перед Тобою і дуже прошу особисто за себе. Прости, Господи, коли в моєму житті є моменти, коли я слідую за Тобою і втрачаю радість. Радість від стосунків з Тобою, радість від спасіння, радість від того, що маю Тебе, Господи, в своєму житті. Прости нам, Господи, коли ми себе називаємо християнами, але по-справжньому не переживаємо радість в близьких стосунках з Тобою. Прости нам, Господи, коли ми шукаємо радість на стороні, в гріху, в блуді, в розпусті, Господи, прости нам, будь ласка, за це. Допоможи нам бути тими людьми, які будуть всеціло йти за Тобою, радіти тим, що можуть читати Слово, перебувати в молитві, проповідувати Твою Євангелію, виконувати те, що Ти кажеш. Допоможи нам бути такими християнами. Амінь.